Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати Hibernate, і тема сьогоднішнього відео — конфігурація, створення функцій. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, коли SessionFactory налаштовується, Hibernate дозволяє налаштувати процес генерації схеми, тобто таблиці, функції, дані і так далі. В нього є такий метод, як addResource у Configuration. Ми можемо передати як параметр назву або шлях до XML файлу, який буде виконаний. Таких методів може бути викликано безліч, які будуть виконані по черзі. Виконані по черзі мається на увазі те, що вони підуть в конфігурацію з допомогою цього методу addResource. Але є чітка послідовність виконання цих методів, функцій чи там таблиць. Тобто логічно те, що ми спочатку, наприклад, створюємо таблиці, а потім, наприклад, функції. Тому що функції можуть бути посилання на таблиці. Тобто функції щось зробити з таблицею, дістати якісь дані з нею. Але якщо ми спочатку створюємо функції і є посилання на якусь таблицю, якої не існує, то це буде некоректно. Тоді ми можемо додати в add ресурси багато XML файлів, в яких будуть, наприклад, таблиці і функції, але все рівно Hibernate спочатку все, що пов'язано з створенням таблиць, викличе ці файли, а потім, в другу чергу, викличе функції, наприклад. Ми будемо розглядати тут створення функцій, але, в принципі, давайте подивимося, який в нас є клас або entity. Це Phantom, в принципі, з попереднього уроку створення таблиць в конфігурації. Ось у нас ID і secret field. Все. В принципі, його аналог створення за допомогою Hibernate Mapping в XML файлі. Але наша увага сьогодні — це Function Generation XML. Я тут створюю функцію create or replace function. Ми раніше її, до речі, використовували, super duper function. Тут вхідний параметр x, він вхідний, він є double і precision, тому що PostgreSQL не може просто нормально, ну, звичайно, написати double, йому треба написати double precision. Потім y параметр, він теж вхідний, теж double precision. Потім ми повертаємо double precision і як долар, це означає те, що ми хочемо тут як body. Фактично в деяких функціях MySQL там, в принципі, пишеться body ще. І body — це мається на увазі те, що ми будемо виконувати.
Після цього ми пишемо language SQL. Тут, наприклад, пишемо select, що ми хочемо зробити: x помножити на y в дужках, поділити на x плюс y в дужках. І це наш буде double precision result. Потім ми кажемо те, що це в нас діалект є Postgre плюс діалект, щоб він знав, який діалект, щоб його викликати і ніяких проблем не було. До речі, database set каже те, що у нас повинен бути як create, так і drop секція. До речі, якось ось так. Хоча тільки одне все повинно бути. Але в мене, в принципі, drop немає нічого, але я повинен його написати, тому що Hibernate буде жалітись, що його так немає секції. Тому drop в мене, в принципі, пустий, але я не використовую його. Добре. Для того, щоб це все зробити, у нас повинно бути create або create drop нашої цієї Hibernate hbm2ddl.out. Ось, додаємо. Наш варіант, в принципі, можливий як через клас, так і через XML. Нехай буде addResource через XML. Так я кажу, що у нас є можливість декілька разів викликати цей метод. Так от, спершу ми додаємо туди наш клас, а другий варіант, наш addResource, ми додаємо нашу функцію, також XML і там XML. І під капотом Hibernate, в принципі, розбереться, що по черзі треба викликати. Ви можете зробити і так, і зробити і так, неважливо, в принципі. Hibernate спочатку заповнить таблиці, якщо їх тут декілька, ну, наприклад, одну фантом, а потім створить нашу функцію. Добре, давайте подивимось наш метод save. Всередині сесії транзакції ми створюємо фантоми 2 і вписуємо їх в базу даних. В методі get, теж всередині сесії транзакції, я тут вже звертаюсь до criteria builder. В принципі, був попередній урок, те, що я казав, що ми просто викликали нашу super-duper function, але ми її створювали самостійно. А тепер ми як і нашу таблицю на базі entity створюємо, так і створюємо нашу function, super-duper function, а потім її викликаємо. От, наприклад, якщо ми просто викличемо get, у нас її немає, в принципі, як і таблиці, до речі, у нас немає. Так, refresh, немає таблиць. Де тут у нас функція refresh? Вона тут повинна бути знизу. Її немає. Але якщо ми це зробимо, давайте спочатку без get, час. У нас тут створиться наша таблиця і створиться наша функція. Давайте запустимо.
І так, дивимось. Так. Create table, phantom, а потім create or replace function. До речі, якщо ми поміняємо місцями, спочатку вказуємо, що функція, а потім створи, будь ласка, таблицю. А Hibernate скаже: ні-ні-ні, у мене є чіткий порядок створення. Спочатку таблиця, потім функція. Тож можете спокійно додати в будь-якому порядку, Hibernate розбереться, як йому створювати схему бази даних. До речі, тепер дивимося. Table refresh, phantom є. Refresh, functions, 37 вже. Так. Супер, duper, function. Чітко створилося. І так, як ви пам'ятаєте з попереднього відео, що якщо ми просто викличемо get без створення фантому, то в принципі буде помилка, тому що наша superduper function в get також нам треба дані з фантома. А якщо їх не буде, то в принципі буде помилкою. Хоча давайте зараз подивимось ближче. Так. Ні, можливо, навіть не буде помилки. Я звертаюсь до класу. Ага, до таблиці. Якщо якісь дані є, так, я не викликаю тут напряму через ID, то помилки, в принципі, не буде. Але даних ніяких не буде, якщо я викличу просто get. От, давайте спробуємо. О, треба було через бряку. Добре, зараз. Все, помилки, як ви бачите, немає. Давайте через бряку. Супер. Так, Phantoms size 0. Тому що у нас, в принципі, даних немає. Давайте зробимо разом із сейвом. І там один із фантомів, в принципі, виконує умови. Дивимось, Phantoms. О, size 1. Дивіться перший. Так. 10. Нам потрібно тут, якщо я не помиляюсь, поставити. Так, compare параметр 10. Що у нас тут виходить? Greater, ніж параметр. Угу. Тут треба поставити 8. Давайте спробуємо. Це мінімально повинно бути. Так, size 2. Все, чітко відпрацювало. Перший 10 і другий 30. Отже, з допомогою конфігурації Hibernate дозволяє створювати, в принципі, схему, таблиці, функції і дані, які ми розберемо потім. І ви можете це в Довільному порядку робити. Hibernate створить послідовно таблиці, потім функції. І ви можете з допомогою, в принципі, цієї конфігурації, наприклад, для своїх тестування вказувати тільки ті таблиці і функції, а потім ще й дані ми будемо вносити в наступному році, які вам потрібні для того або інакшого запуску, або для тестування якогось вашого класу, методу і так далі. Добре, якщо у вас є побажання розібрати якусь тему по Hibernate, пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.